Втамовуємо спрагу влітку і не знаємо, що п'ємо. Чи безпечна мінеральна вода у пластику? Більшість з нас над цим не задумуються. При виборі води перевагу покупці надають брендовим маркам.
Не вважаємо це важливим, довіряємо українським виробникам. Звертав на бренд, дуже крутий надпис, дивіться. Мені дуже подобається шрифт, який, як все зроблено.
Якщо ти використовуєш потім ще раз, наливаєш води, то ці речовини у пластику, вони шкідливі. І, типа, один раз попив і викинув.
Мозок руйнують.
А якщо там ПП, оце, як ви кажете, чи якось там ось не така от одиничка, як там якийсь інший пластик спеціальний треба купувати.
Багаторазовий?
Багаторазовий, так.
Легковажити не варто. Щоб зберегти своє здоров'я та здоров'я рідних, треба навчитися елементарному – звертати увагу на тару та маркування, повчають експерти.
В більшості випадків виробники маркують на дні бутилки. Ось трикутник видно чітко ПЕТ написано. Це є, що використовується для води питної. Є водичка, яка має отаку цифру 4. Тобто полімерний матеріал має не тільки назву, англійська абревіатура ПЕТ, там ПВК чи інше, а й має ще кодову цифру від 1 там, до 7, наприклад. Якщо це стосується води питної, то я би радила брати пляшка, яка маркована одиничкою або трійкою. Ну, в жодному разі не четвіркою, не п'ятіркою, не сіміркою. Це, так, звичайно, це говорить, що пластик цей не бажано використовувати для харчових продуктів. Мало того, він може бути токсичний, виділяти якісь токсичні речовини.
З якого б якісного полімерного матеріалу не виготовлялася тара, споживачі повинні запам'ятати – вона для одноразового використання. В іншому випадку це небезпечно для здоров'я.
Якщо ви відкрили цю воду, випили її, то будьте добрі, викидайте цю пластикову бутилку, а не наливайте туди води або молока, або компоту звареного, або ще ліпше, зараз дуже модно їхати і набирати з джерела воду. І зберігають її тиждень і два. Так? Тобто в будь-якому випадку, якщо ви воду відкрили, цю пластикову бутилку вскрили, процес якийсь обміну між самим пластиком і водою, чи тою рідиною, яку туди налили, він вже почався. І є ймовірність того, що він переходить в воду, чи в те же молоко, чи в той же ж компот, і одразу попадає до вас в організм.
Якість самої води у пластику перевірити візуально неможливо. Зробити аналіз можна лише лабораторно.
Термічна обробка бутилки, ПЕТ-пляшки і корка, вона має значення для мікробіологічного забруднення води. От якщо ми візьмемо пляшка недостатньо оброблена або умови зберігання її неправильні, от ми отакі от маємо мікробіологічне забруднення води.
Воду у пластику без маркування купувати не варто, кажуть експерти. Хіба що вона призначається для технічного використання.